Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на своєму каналі із подкастами. Сьогодні в нас з вами буде розгляд книги вже під номером чотирнадцять. І це буде досить незвична книга для мого каналу, тому що це буде книга, яка не пов'язана з трейдингом, із акціями, з інвестиціями, і з всякою такою штукою. А це буде книга, яка називається «Бойцовский клуб». Ви, я гадаю, мали побачити цей фільм, котрий був знятий, вийшов він в дев'яносто дев'ятому році із Бредом Пітом у головній ролі. А ця книга, мало хто знає з вас, що цей фільм був знятий по роману Чака Паланіука, і вона так само називається «Бойцовский клуб». Була написана в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, але вона досить до сьогоднішніх днів є досить ем, актуальною, як мені здається. А що я можу сказати про цю книгу? Це роман американського письменника, і вона стала культовою і набула особливо великої популярності завдяки саме екранізації у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Режисером цього фільму виступив Девід Фінчер. І, як я вже сказав, у головній ролі знявся Бред Пітт. А сюжет цього роману розповідає нам про безіменного оповідача, який страждає від безсоння та відчуття відчуженості від сучасного суспільства. Але він зустрічається з Тайлером Дерденом, і ця людина є дуже загадковою, але в той же самий час дуже харизматичною. І вони разом створюють так званий бойцовский клуб. Це дуже таємна організація, де чоловіки влаштовують бійки, щоб відчути справжність болю та власну живість. Цей роман досліджує теми маскулінності, споживацького суспільства, анархізму і саморуйнування. Стиль написання Паланіука є для мене особливо дуже унікальним, і він використовує дуже класні метафори, символіку і власні афоризми. І ця вся штука, вона не може не залишити відбиток на вас як читачеві. Особливо мені сподобалось те, що екранізація цієї книги була досить детально проработана і Я насправді дуже багато разів дивився цей фільм, але потім вирішив прочитати цю книгу. І вона, я скажу, мені дуже сподобалась, тому що дійсно діалоги між е, героями цього, цього фільму, вони саме такі, як було написано автором і у книзі. І ви, коли її читаєте, ви дійсно бачите всі ці сцени, але більш так, знаєте, дуже прикольне відчуття. Особливо це мій досвід прочитання цієї книги. І я підготував для вас сьогодні дванадцять висновків і готовий з вами їми поділитись, поділитися. Погнали! Висновок номер один. Бойцовский клуб досліджує кризу чоловічої ідентичності у сучасному суспільстві. Висновок номер два. Роман звертає увагу на проблеми споживацького суспільства та відчуження людини. І це дев'яносто шостий рік, але книга вийшла в дев'яносто шостому, так? Вже пройшло дуже багато років, так? Ніби то було вчора, але ці всі теми досить є дуже актуальними. Висновок номер три. Книга показує, що саморуйнування може бути способом самопізнання. Висновок номер чотири. Стиль написання автора є унікальним та дуже оригінальним, як на мене. А висновок номер п'ять. Бойцовский клуб став культовою книгою для багатьох читачів. Наскільки я знаю, люди почали створювати дійсно бойцовські клуби, була створена комп'ютерна гра за мотивами цієї книги, і це дійсно культове творіння. А висновок номер шість. Екранізація роману підтверджує його успіх і вплив на масову культуру. Висновок номер сім. Роман розглядає важливість балансу між суперечливими сторонами особливості. Висновок номер вісім. Бойцовский клуб акцентує відмову від матеріальних цінностей на користь духовного розвитку. Висновок номер дев'ять. Роман пропонує альтернативний погляд на те, яким має бути ідеал чоловічої сили та відваги. Висновок номер десять. Книга закликає читачів до саморефлексії та аналізу власних цінностей. Висновок номер одинадцять. Бойцовский клуб підкреслює необхідність спільноти та братерства для людей у сучасному світі. Висновок номер дванадцять. Роман пропонує критичний погляд на авторитетні структури та інституції, наприклад, великі компанії, банки та все таке інше. І висновок номер тринадцять. Через розкриття таємниць і відкриття правди герой роману знаходить нове значення свого життя.
Ну що ж, друзі, у підсумку можу сказати, що я раджу вам прочитати цю книгу, тому що вона є, як на мене, дуже цікавою. І після її прочитання, і впродовж навіть її прочитання, у вас може виявитися дуже багато мислей у голові, які можуть дійсно якось вплинути в кращу сторону на ваше життя. А цей роман є досить провокаційним і думкопровокуючим. Він викликає у вас обов'язково дуже сильні емоції і може залишити вас з бажанням роздумувати над темами маскулінності, споживацького суспільства і самопізнання. Стиль написання автором Чаком Паланіуком і глибокі символи та метафори, що використовуються у романі, забезпечують неповторний читацький досвід. Дуже вам дякую, друзі, за увагу. Я дуже радий був, що ви поряд зі мною, читаєте мої, дивитесь мої, да, слухаєте мої подкасти. І це був подкаст номер чотирнадцять, книга, яка називається «Бойцовский клуб» від американського автора Чака Паланіука. А ми з вами почуємось у наступних подкастах вже дуже-дуже скоро. Всім пока!